Швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін.
Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state.
Ну оці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до них підійду.
Ось вони йдуть, кричать, завивають.
Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать.
Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. І це їм покажу. Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили.
Дивіться,
Вони пішли далі, далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія — це країна-терорист. Хай знають.